Здоров'я положила все в колхозі, а тепер грошей не дають нам.
Пенсіонерка Валентина Кравченко мала отримати від оренди двох земельних ділянок за минулий рік близько 16 тисяч гривень.
І всі гроші мої пропали. Пенсію получу, а що та пенсія? Дали зерно, а що мені там полтора десятка курочок тих? Куди я його з'їну? Мишей кормить.
Жінка мусить ходити за гуманітарною допомогою, яку тут роздає релігійна організація. В черзі разом з Валентиною люди, які також мають паї, здають їх в оренду, але не отримали грошей.
Девчата, сколько один пай? Почти 8 тысяч.
Родина Наталії Горілої володіє п'ятьма земельними ділянками. Це загалом понад 35 гектарів землі. Оренда приносила сім'ї близько 40 тисяч гривень щороку. Гроші за минулий рік жителям села Печенюги не виплатили. Орендар пропонує оплату зерном.
Позвонила раз у контору, позвонила другий раз. Ленка сказала, денег нема.
У нас шесть паев у всех, у меня три, у жінки три. О, мы тоже не работаем. О, взяли зерно, а остачу не отдают. Надо, чтобы отдали остачу деньги на пай. Обращались, нема грошей.
Забирати зерном всю плату люди не погоджуються. Йдеться про тони. Продати збіжжя в прикордонному районі тепер нереально, каже власниця землі Валентина Ніколаєнко.
Куда його деть зерно-то? Хозяйства нема. А кого?
А кури?
Не, могут крысы прибежать из фермы. Тоже их надо кормить, наверное, мышей, крыс. Но они же не съедят столько зерна.
Сільгоспземлі в Печенюгах орендує товариство «Мрія». Про намір розрахувати з людьми за оренду землі у натуральній формі, тобто зерном, орендар попередив у листопаді. Людям надіслали письмові повідомлення.
Это они нам прислали, чтобы зерно получали.
Щоб зерно получали,
Вместо пая. А пая не ждите.
Якщо власник землі письмово не відмовився від пропозиції отримати плату в натуральній формі, це можуть розцінити як мовчазну згоду. Так пояснює зміст повідомлення юрист. У договорах оренди є пункт. Оплата може здійснюватись за згодою у грошовій, натуральній або відробітковій формі.
Мрія подала листа на цьому орендодавцю про те, що в нього скрутне становище, вона пропонує виплатити у натуральній формі. Якщо орендодавець не надає згоду на натуральну форму оплати, тоді дане питання повинно вирішуватися вже в судовому порядку. Або суд, або домовлятися.
До повномасштабного вторгнення проблем з виплатою орендної плати не було, кажуть селяни. Директор товариства «Мрія» Олександр Колешня телефоном пояснив: труднощі через війну. Від Печенюг до кордону з Росією 20 кілометрів, тому важко працювати і реалізувати вирощене.
Якщо б у вас по полях танки їздили і ви всього не засівали, ви б грошами розкидались? Їздили в минулому році. Вони стоптали всю озимину, танки і БМП. На сьогодні з даного регіону все треба безплатно віддати. Сюди ніхто не хоче їхати забирати. Заклад на гектар 30 тисяч, 35 в цьому році буде. Де взяти такі кошти? Закопати і непонятно, що буде завтра. Хто гарантію дає?
Каже, виплачувати орендну плату грошима все ж будуть, термінів не називає.
Виплачуємо натуроплатою, зараз будемо виплачувати кошти. На сьогодні на порядку денному питанні номер 1 розрахуватися з пайщиками за оренду.
Власники землі, кажуть, занепокоєні, що агропідприємство збанкрутує. Після повномасштабного вторгнення аграрії вивозять з села і розпродають своє майно.
Коров продали, зерно загнали, все позагоняли, технику всю забрали, металлолом несчастный то повывозили.
Ми чули, що він уже об'являє себе банкрутом. Ну, такі розговори йдуть, а диму ж, як кажуть, без вогня не буває. Що буде далі з нашими паями, нас турбує.
Директор «Мрії» каже, товариство планує й надалі працювати в Печенюгах, орендувати землю і сплачувати за її оренду.
Проблем немає завести техніку і посіяти. Да, накладно, да, дорого, да, трали дорого стоять, але техніка дорожча.
Банкрутство не відміняє виплати заборгованості і є законним приводом для розірвання договору про оренду. Право власності людей на землю банкрутство орендаря теж не загрожує, каже юрист.
Вона залишається за власником, який записаний у державному реєстрі.
Заступник голови Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Павло Плотніков сказав, проблема з виплатою орендної плати у грошовій формі є і у інших сільгосппідприємств району. Однак стосовно цього в адміністрацію ніхто не звертався. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.